Вами і хочу передати вам вітання від всіх наших, ваших братів і сестер. Ми всі єдині, ми об'єднані Духом Святим, Його любов'ю і в Івано-Франківську, і в Чорноморську, і в Червонограді, і в Ладижині, і скрізь в Україні та й по всій землі. Всі, хто вірують в нашого Господа, хто визнають Ісуса Христа своїм Господом, ми всі єдині і об'єднані Ним, правда? Його любов'ю. Я хочу буквально трошки сказати про себе, тому що я дивлюсь на вас, і мені так хочеться поділитися з вами тим, що все найкраще у вас попереду. Ви вірите, дорогі мої? Все найкраще у вас попереду. Є таке місце, Луки 9 розділ і останній вірш, по-моєму, 63 або 64, я не пам'ятаю зараз, де написано, Ісус вибирав учнів, підбирав одного, другого, щось їм говорить, а врешті каже, хто кладе руки на плуга і обертається назад, не надається до Царства Божого. Про що тут мова йшла? Хто кладе руки на плуга? Чи говорив Ісус саме про плуг реальний? Чи говорив Він того, хто йде за плугом? Ви знаєте, що людина, яка йде за плугом, вона повинна дивитися, щоб рівною була рілля ця, щоб не схибити ніде. Але Ісус говорив про нас з вами, про віруючих людей. Якщо ми довірились Богу і кладемо руки на плуга, тобто йдемо за Ісусом, ми не повинні обертатися назад. Знаєте, коли ми обертаємося назад, просто для того, щоб оцінити, що було, щоб згадати все добре, і навіть згадати якісь випробування, але не засмучуватися, не впадати в такий смуток і в те, ой, що було, що я втратив і так далі. Оце якраз є не оглядатись назад. Ми повинні з оптимізмом дивитись вперед. Чому? Тому що в нас є Господь. Тому що Ісус Христос помер за кожного з нас. Знаєте, у першому Петра, в першому розділі написано, що ми відкуплені не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа. Ми відкуплені Його дорогоцінною кров'ю. Від чого ми з вами відкуплені? Від гріха. Він став гріхом за нас. Від будь-якого прокляття. В Галатів 3:13 написано, що Ісус став прокляттям за нас. Ми коли це усвідомлюємо, то ми вже не оглядаємося назад. І такі думки приходять: ой, в моєму житті прокляття, в моєму житті там ще щось. Якщо ми сповідаємо це по вірі, як написано, Я приймаю тебе, Ісус Христос, як свого Господа і Спасителя. Я приймаю все, що ти зробив. Я приймаю всю твою завершену роботу. Якщо ми це визнаємо і приймаємо, то в Ефесян написано, що ми спасені по благодаті через віру. І це не від нас, це дар Божий, щоб ніхто не хвалився. Це не від діл, це не від діл. Тобто діла – це добре, але віра наша – оце головне. Тому я хочу підбадьорити вас. Всі проходять трудності в житті, абсолютно всі. Але ми з вами дивимося вперед і віримо, що Бог приготував нам щось краще, коли ми слідуємо за Ним. Нам лишається тільки слідувати за Ним. Знаєте, в Матвія в 25 розділі, я, щоб не займати багато часу, я вже не зачитую місця, хоча можна дещо зачитати. Але в Матвія 25 розділі там говориться про те, що один чоловік поїхав і роздав всім своє багатство, і кожному дав якісь таланти. Одному 5, одному 2, одному один талант. Пам'ятаєте цю притчу про таланти? Читали? Матвія 25 розділ. І от цікаво, що одно написано, що він всім роздав таланти, і написано по спроможності кожного. Бог дає нам з вами дари і таланти по спроможності кожного. Тому що ми не знаємо, але Бог дуже добре знає, на які діла Він нас покликав. Бо в Ефесян написано, що ми покликані на добрі діла в Ісусі Христі ще до закладин світу. Бог бачив нас, Він знав нас, Він знав, що ви будете на цьому зібранні, Він знає все, і минуле, і теперішнє, і майбутнє. І коли Він дав всім таланти по спроможності, ви пам'ятаєте, коли Він повернувся, і Він кожного питав звіт, щоб дали йому. І от приходить той, що йому дали 5 талантів. Він каже, я набув ще 5. Приходить той, що йому дали 2 таланти, я набув ще 2. І приходить один, каже, я знав, який ти. Не буду зараз повторювати, тому я закопав у землю талант. І що сказав Господь, господар? Він сказав і першому, і другому, увійди до радощів пана свого. Незалежно від того, скільки талантів він набув. Ви зараз розумієте, про що я говорю, дорогоцінні? Я говорю про те, що ми з вами покликані служити Богу і не закопувати свої таланти в землю. Не закопуйте. У кожного з вас є якийсь талант.
На рахунок віку хочу вас підбадьорити. Ви, мабуть, думаєте, скільки ж мені років? Дивитесь на мене. Може, в когось нема таких думок, але, як правило, після служіння в іншій церкві мені завжди задають це питання: а скільки вам років? Дехто думає, що вже 90, дехто думає, що менше. Мені 79 років. Я прийшла до Господа і покаялась, коли мені було 50 років, а моєму чоловіку 55 з половиною вже було. Ми пізнали тоді Бога дивним чином. Ми пізнали, я особисто пізнала його, коли читала книжку серії «Знання». Це було в 96-му році. Коли я читала книжку серії «Знання», де розказувалося, як живуть бджоли, як живуть мурашки. І той автор в кінці, тож був радянський час, дуже делікатно написав: є якась вища сила, яка управляє їхнім життям. І до мене щось дійшло. І я почала шукати. Знаєте, в Якова написано: ти віруєш, що Бог один? Добре робиш. І демони вірують і тремтять. Просто вірити, що Бог є, цього недостатньо. Нам треба не просто вірити, нам треба пізнавати Його, знати Його, бути з Ним, питати, яка воля Твоя, що Ти хочеш, Господи. І от коли ми покаялися з чоловіком, ми за місяць прочитали з ним, ми це десь почули, і прочитали з ним за місяць 3 рази всі Євангелія, всі послання. І Бог зробив чудеса в нашому житті. І тоді почався стрімкий політ за Богом, бо я інакше назвати не можу. Це були чудеса на чудесах. Він зцілив нас повністю. І були чудеса в нашому житті. І крали, і нападали, але все було на славу Божу. Немає зараз змоги розказувати, але ми дуже часто говоримо, що можна книжки писати про те, який Бог чудний, коли ми слідуємо за ним. І це було в 96-му році, а в 2004 році я вже була пастором церкви. І, знаєте, у мене було таке дерзновіння, тому що я живу в греко-католицькому середовищі і в п'ятдесятницькому середовищі. Тоді з таких церков була тільки п'ятдесятницька церква, іншої не було. І греко-католики. Жінка хай мовчить у церкві. Відоме вам це, дорогі мої? Мабуть, всі знаєте. І мені кажуть, ті люди, які були, ми почали з 11 чоловік, їм казали, шукайте пастора чоловіка, ні в якому разі жінка не може бути пастором. А я знаю, що я отримала покликання. І коли є покликання, і воно горить отут у серці, ти не можеш нічим іншим займатися. Ти хочеш служити Богу всім серцем, слідувати за ним. Тому що Бог дав ці таланти, немає значення, скільки талантів, але Він дав ці таланти. І ми, як віруючі люди, ми не повинні їх закопувати.
Ви погоджуєтесь з цим, дорогі мої? І я вірю, що у кожного з вас є таланти. В Писанні написано, в Об'явленні, що Бог, Він вчинив, Ісус Христос вчинив нас царями і священниками Бога живого. Якщо ми священники Бога живого, ми повинні виконувати священнодійства, ми повинні служити Богу і людям. І це не складно, тому що Бог дає дари по спроможності кожного з нас. І кожен з нас спроможний служити Богу. Якщо я 50 років тільки покаялася і змогла, ну зараз вже 21 рік в нашій церкві, я вже 21 рік пастор. Тобто ми змогли служити, і прийшло багато людей, і ми робили дуже багато справ, і робимо, продовжуємо робити. То кожен з вас, я просто закликаю, дорогі мої, не дивіться на свій вік. Що ви можете робити в першу чергу, це свідчити про Ісуса Христа. Це найбільше, що хоче Господь. Оскільки я молюся і перебуваю з Богом, от скажу ще одне, що Бог показав. Я започаткувала таку ранкову молитву, коли я приходжу, а далі хто хоче. Я нікого не заставляла, хто хоче, щоб приходив. Я просто молилася: Боже, хай буде воля Твоя. Молилася за Україну в завершенні цієї війни, молилася за Вселенську церкву, тобто за всю церкву, бо вся церква є Ісуса. Потім молилася за нашу церкву, просто словами: хай буде досконала воля Твоя. І на мовах молилася. Поклонялись перед тим, звичайно. У вас, до речі, дуже гарне прославлення, де моя улюблена сестра, одна і друга. Просто таке ніжне, така Божа присутність. Дякую Богу за вас. Я насолоджувалася. Я думала, я впаду там, але вистояла. Ви просто молодці. І потім я молилася за, ну, хто приходив, ми молилися за наші сім'ї, за наші родини і особисто за себе. Що ти, Боже, хочеш в моєму житті? І Бог мені показав кілька видінь таких. І одне з видінь, яке Бог показав, я зараз вам його розкажу. Це я не планувала, але, мабуть, це треба. І я побачила кілька дерев, багато листя, дуже багато листя. І ходить людина, і я розумію, що це Ісус у видінні. Я не бачу ні обличчя, нічого, але я знаю, що це Ісус ходить, маю знання. І я його питаю: Господи, а де ж плоди? Чому дерева без плодів?
І враз появляється, знаєте, як малюють на картинах річку, отак, отака ніби річка, і звідти бачу, що там вода плескає, і звідти вискакує, аж кишить повно риби. Соми такі, і маленька рибка, і всяка риба. Я ж не знала навіть, як виглядає той сом, але побачила вусатий такий. І повно риби вискакує. Я кажу: Господи, все ясно, все зрозуміло. Нема плодів, бо нам треба йти. І просто неводом, удочкою, хто як може, але тягнути цю рибу. Ви розумієте, про яку рибу йшла мова там? Мова йшла саме про тих неспасених людей. Бог переживає, Він любить всіх, Він помер за всіх, хто жили, живуть і будуть жити. Він за кожну людину помер. Його серце болить за кожну людину. І Він хоче, щоб ми свідчили просто нашим життям, наше свідоцтво з рідними, з близькими. Кажуть, що яблуню можна потрусити, яблука падають і тоді побиті плоди. Але коли ми один на один говоримо з людьми, ми збираємо ці яблучка вручну, ці душі людські, і вони збережені для Царства Божого. Коли ми, вас досить багато, я не сподівалася, що вас так буде багато. Дякую Богу за вас. Кожен з вас може набагато примножити плоди, і цей зал, він буде для вас замалий. І це так і буде. Що ще одне хотіла сказати, <laughs> але вже зараз вискочила думка. Треба закінчувати, так, брат Василь? Добре. Тому я заохочую вас. Вік не має ніякого значення. Ніякого значення. Бог є любов. Ми пам'ятаємо про це. І наше покликання нести любов людям, особливо в цей складний, важкий час. Ми маємо нести любов. Любов не свою, а любов Ісуса, тому що Він є джерелом любові. Де ми беремо цю любов? Тільки в Нього. Тільки Він нам дає цю любов. Тому я благословляю вас. Хай Господь буде з вами завжди. Хай Він відкриває вам серце, розум, розуміти, що Бог хоче. Можливо, Він покаже вам у сні щось, можливо, Він дасть вам бажання, можливо, дасть побудження. Але нести любов цьому світу і людям, любов Ісуса – це покликання кожного з нас.